Народжувати в 20 років – це крінж чи усвідомлений вибір? Сьогодні я хочу поговорити з вами про мою думку, мій досвід. Я вирішила поговорити про це чесно і без прикрас. Чи хотіла я дитину, чи була я до цього готова. Суспільство зазвичай ділить нас на дві частини. Це перша, те, що ти собі надумала, потрібно реалізуватися, потрібно те, потрібно це, це дуже рано. І друга частина, яка від тебе вже цього вимагає і очікує, тим паче, як в моєму випадку, коли я була в довготривалих стосунках, от цього вже типу як і чекали. Але це ніяк не повпливало саме на мою думку і на мій вибір. Я поділюся своїм досвідом, як це було, які були страхи, які були зміни і чи справді це забирає молодість. Чесно кажучи, я загалом була тією дівчиною, тією людиною, яка мріяла про сім'ю, про дитину з такого більш-менш усвідомленого віку. Я розуміла, що в мене буде сім'я, буде велика сім'я, і мені дуже цього хочеться. Мені імпонує цей вайб, ця атмосфера, сімейна, традиції, звичаї, подорожі. Мені ніколи не хотілося ось цього. І завжди дуже тішили фільми з кадрами, як ці. А насправді це, ну, справді мій вайб. Мені це дуже імпонувало, тому я завжди розуміла, що я хочу сім'ю і хочу дітей. Тому сказати, що дитина була чимось таким, знаєте, шоком в моєму житті, це такого я сказати не можу. Це був такий усвідомлений вибір. Давайте будемо чесними, для багатьох, особливо нашого покоління, коли зараз дівчата більш такі серйозно підходять до вибору партнеру, до планування сім'ї, коли більше цікавляться саморозвитком. В наш час уже народити в такому віці – це вже трішки навіть шок, можна зловити навіть від когось засудження. І я вам скажу, що років у 14-13, ще до стосунків з Максом, до появи в житті мого хлопця, тепер мого чоловіка, я також думала, що я буду однією з тих, хто буде максимально зосереджений на собі, на своїй кар'єрі, і перед тим, як створювати сім'ю та народжувати дітей, чогось досягне. Забігаючи наперед, скажу, що одне одному не заважає. Якщо ти хочеш якось реалізуватися, то ти це будеш робити і з дитиною, і без дитини, щось, звичайно, складніше, щось, звичайно, легше. Але насамперед хочу сказати, що дитина – це дуже велика мотивація. Фактори, які вплинули на моє рішення.
По-перше, на момент того, як я завагітніла, мені виповнилось 20 років. Я була в тривалих стосунках уже 6 років. І це був такий найголовніший факт, що стосунки тривалістю 6 років, вони потребували якогось уже продовження. Взимку я отримала на Новий рік, точніше, я отримала пропозицію, і виходить, що влітку 20 серпня мені виповнюється 20 років, і сама вагітність зі мною сталася у вересні. В дати подробиці не буду вдаватися. Народила я в травні 23-го року, а саме 24 травня. Моя улюблена дата, навіть мої відео на каналі виходять о 17:40, саме тоді, коли з'явився на світ мій син Тимурчик. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео о 17:40. Таким ще фактором було те, що я розуміла, що я не хочу ще чекати там 5-10 років на те, щоб в мене з'явилася дитина. Я готова, в принципі, до неї зараз. Єдине, що заважало, це якісь, не те, що заважало, а ускладнювало цей момент, це те, що фінансово ми ще були, та й на даний момент я не скажу, що ми прям супер все ідеально були, фінансово незалежні. Звичайно, все відбулося з допомогою батьків. Також я розуміла, що материнство це буде не те, що на цьому закінчується моє життя, що от все, я пов'язана там у пленках і так далі. Ні, я продовжувала навчатися, я продовжувала розвиватися, вести свій блог так само, якісь в мене свої захоплення, ідеї, плани. Це нікуди не поділося, а навпаки, в деякі моменти з'являється ще більше мотивації щось робити, щось пробувати задля своєї дитини, і задля своєї сім'ї в цілому. Ну, це не означає, що я не сумнівалася. В момент, коли це встається, ти починаєш думати, а чи то це час, починаєш переживати, себе накручувати. Звичайно, це велика відповідальність, ти маєш це усвідомлювати. І якщо в такому віці ти готовий взяти на себе відповідальність, то чому б ні? Я була готова взяти на себе таку відповідальність, відверто вам це скажу. Я ніколи не вважала, що дитина – це щось як якийсь тягар. Навпаки, це можливість подарувати світові прекрасну людину, виховати її подібно собі в першу чергу. А я вважаю себе доброю, чесною, справедливою людиною. Це зараз, де тут корона, дайте, да, поправлю.
Я жартую, просто мені це подобається. Мені здається, саме тому я й пішла навчатися на вчителя в педагогіку і все в цьому дусі. Мені дуже подобаються діти, з ними взаємодія. Звичайно, ви можете почути в свою сторону багато стереотипів і, так би мовити, хейту. Там, в тебе більше не буде часу для себе. Це трішки частково правда. Але якщо ви це будете контролювати, не допускати, то все можливо. Не треба повністю розчинятися в материнстві і все можна дозувати. Такі фрази, як «в тебе більше не буде життя», вони просто стають недоречними і навіть не сприймайте їх від інших людей. Що так рано, спочатку от потрібно пожити для себе. Я все життя живу в першу чергу для себе, потім ще для своєї сім'ї, для своєї дитини. В цьому я нічого не бачу поганого. Ну, це дуже-дуже стереотипне мислення. Мені здається, дуже багато людей навпаки з дітьми досягають багато чого, а ті, хто не хотів і нічого досягати, то і з дитиною чи без дитини вони все рівно залишаються на тому ж місці, на якому вони були. Чи готова я була до материнства? Однозначно так. Тим паче ця вагітність планувалася протягом кількох місяців, тому навіть якось трішки очікувалась, але все рівно була неочікувана, реакція. Ти не знаєш, в який це момент ставиться, і все рівно, момент оцього здивування, він зберігається. Знаєте, єдине, що в цій ситуації важливо, це підтримка вашого партнера, підтримка вашої сім'ї, друзів, і тоді ви зможете зробити все в цьому світі, і неважливо, який у вас вік. Звичайно, очікування від материнства і реальність, потім ти стикаєшся, було одне, ти отримуєш, не те, щоб зовсім інше, але трішки воно відрізняється. Я про це зніму відео на канал, тому підписуйтесь, поставте пальчик, щоб це більше мотивувало мене знімати відео, і я поділюсь з вами своєю історією очікування реальності материнства. Що я нікого не агітую ні на раннє материнство, якщо 20 – це взагалі раннє материнство, тому що, як ми знаємо, з 16 народжують <laughs> і все норм. І не агітую на пізнє материнство. Я також була впевнена в своєму житті, що це буде близько після 25 років, але як сталося, то так бажалося, значить. Мій досвід, і він показує, що все реально. Я поєднувала навчання на бакалавраті із вагітністю, потім пологами і уже дитиною, і магістратуру ще закінчила. Так сталося, що я прийшла ще на бюджет на магістратуру, і такий шанс батьки порекомендували, та й чоловік теж порекомендували не опускати, тому що з маленькою дитиною На індивідуальній формі навчання я продовжувала навчатися в своєму університеті і здобувати ступінь магістра. Про це також буде відео на каналі, тому підписуйтеся. У мене стільки планів, головне, щоб я їх всі реалізувала. А все завдяки вашій підтримці. Пишіть в коментарі, що Соня, ми тебе підтримуємо, знімай відосики. Знаєте, і саме головне, що хочу сказати, я також не нав'язую ні в кому материнство. Якщо ви цього хочете, круто, якщо ви цього не хочете, це теж круто, тому що це ваш усвідомлений вибір. Неважливо зараз вам 16, 20, 25 чи 30 років, хочете ви дитину чи не хочете. Якщо це ваш усвідомлений вибір, то ви рухаєтеся в правильному напрямку. До речі, така невеличка вставочка, як відреагували батьки. Ну, враховуючи те, що мені вже було 20, я вважаю, що це нормальний вік для вагітності та народження дітей. Єдине, що я навчалася. Але вони відреагували нормально. Я відчувала від них підтримку, вони розуміли, що з навчанням в мене вже буде все добре, я все вирішую, я все здаю, я навчаюся. Це ніяк не впливає на мою освіту, і тому взагалі ніяких питань до мене не було. <laughs> Тому якщо ви впевнені в собі, в своїх силах, будуть впевнені ваше оточення, і все взагалі пройде просто супер. Чого не бійтеся, не бійтеся засудження інших. А головне, нагадую, щоб це був ваш щирий, усвідомлений вибір. І материнство чи в 16, чи в 20, чи в 25, чи 30 років буде однаково складним, але прекрасним. Так було і буде. Одні кажуть, що це найкраще, що з тобою сталося, а інші – ти зіпсувала собі життя. А ви на чиєму боці? Пишіть в коментарях свою думку. Підписуйтеся на канал, залишайте ваші пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!